Доброго дня, дорогі мої підписники та гості каналу Легко і просто. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку річ, як бажання або мрія. Мабуть, у кожного з вас було колись таке нестримне бажання мати якусь квітку. От і в мене було таке, я хотіла мати великоквіткові хризантеми. Оскільки пам'ятаю з дитинства, як моя мама на великому заводі, в великій оранжереї вирощувала ці красиві квіти. І от у мене е, сьогодні є такий вазон великоквіткової хризантеми. От дуже-дуже я її хотіла мати, і от сьогодні вона у мене. Але отримала я її пізньої осени і е, вроді їх бутони там заклалися. Е, я попасинкувала всі бутончики, які були зайві. Хочу побачити, чи справді ця квітка біла великоквіткова. Чи дійсно ця хризантема така, як її е, мені описали. Так от, я ще помітила тут, бачите, е, такі росточки, які я обломила. Вирішила, що дуже багато буде для одного стебла зайвих таких череночків. Я зняла із стебла отакий малесенький череночок. Не знаю, чи буде із нього черенок, чи це просто я обломила зайвий росточок. Ось іще був черенок із стебла, але я його просто поклала на поверхню. Теж він був ось тут. І ще два черенка, які росли з цього стебла, це ось тут і ось тут стебла були. Теж із квітконосами. Але я вирішила, що для цього кущика достатньо буде чотири гілочки. Ну, можливо, іще я одну гілочку обірву і буде всього-навсього три квітконоса. Якщо мені вдасться цю рослинку перетримати зиму, і вона буде все нормально себе почувати, можливо, я дійсно <coughs> розмножу цю хризантему, і тоді буду вирощувати її в одну е, квітку, в одне стебло. І що ж я зроблю з оцією, з оцими двома паростками? Е, я їх обломила щойно і хочу зараз показати, що я буду з ними робити. Ну, у мене така помірна температура. Я знаю, що хризантемам треба не дуже високу температуру і таку помірну вологість повітря, щоб не дуже сухе повітря було, але треба буде обризкувати в міру, щоб і не захворіли грибковими захворюваннями. Я взяла суміш піску, торфу і трішечки додала перліту. І от в оцей пухкий ґрунт я до першого листочка занурюю ці хризантемки. Квітконоси я отут обірвала. Як ви бачите, їх зовсім немає. І так само на цьому живцеві я обірвала квітконоси і е, також зараз обірвала квітконоси і також зараз його вставила у цей вазон. Ну, спробую, спробую поставити й оці маленькі живці, що я відірвала від стебла. А якщо раптом вони приживуться, тоді я матиму змогу відсадити. Отже, я поставила чотири живці. Отже, живці у нас посаджені. Я трішечки обібрала листочків для того, щоб легше було приживатися цим живцям. І зараз необхідно полити. Але поливати я не буду, бо зайва вологість приводить до захворювання грибними грибками. То я просто збризкаю цю рослинку і прикрию півлітровим таким стаканчиком. Ну і тепер поставлю на підвіконня, на сонечко, хай собі приростаються. Ну, а через деякий час ми з вами подивимося на цей експеримент, що мені вже вдалося. Але в минулому році я показувала, як я черенкувала ем, дрібноквіткові, оці шаро, шароподібні чи шаровидні, як ми на них говоримо, куль, кулькові оці хризантемки. То я їх черенкувала, показувала результат. У мене у невеличких вісімсотграмових В стаканчиках були ці невеличкі росточки, відросточки, живці. І я показувала результат, як видно було, що корінці у них були. Через те я впевнена, що в мене і цей експеримент буде позитивним, адже, в принципі, великоквіткові хризантеми нічим не відрізняються в догляді від мало оцих дрібноквіткових.